Новий дитячий майданчик, який встановили у подвір'ї на вулиці Великій Бердичівській, небезпечний для дітей, впевнений місцевий мешканець Ілля Стронговський. Він каже, кілька днів тому працівники ЖЕКу нашвидкоруч почали встановлювати майданчик без належної підготовки території, до того ж розмістили його прямо під лінією електропередачі.
Там проходить лінія електропередач. Я вже подзвонив у РЕС, там пообіцяли відреагувати. Якщо реакції не буде, ну, ми ж стежимо, то будемо звертатися і до міськадміністрації, щоб зреагували, тому що це неподобство.
Ілля Стронговський додає, неподалік у подвір'ї вже є один дитячий майданчик, яким багато років опікуються місцеві жителі, а цей з'явився саме напередодні виборів.
Я знаю, що його багато років підремонтовують самі мешканці цього будинку і цього будинку, де всі малі діти граються. От, тобто, навіщо влаштувати ще один в двох кроках? Ну, зрозуміло, що його під вибори ставлять. Його ставлять ненадійно, тому що я підозрюю, що після виборів його так само зберуть і вивезуть.
У ЖЕКу кажуть, до виборів майданчик не має жодного відношення, його встановили за кошти міського бюджету.
Якоби міська рада виділила гроші, закупили ці дитячі майданчики. Кров із носа їх треба було в п'ятницю поставити. Не знаю, якісь там сроки є чи не сроки.
З документації на встановлений майданчик у ЖЕКу змогли надати тільки інструкції з експлуатації окремих його елементів, а щодо безпечності встановлення конструкції під лінію електропередачі послалися на міський РЕМ. Кажуть, кабель прокладено до окремої квартири і його характеристик не знають.
То що я тут при чому? Там і з РЕСа були, що вони внимання не обратили? Якщо з РЕСа були, сказали, там нельзя, бо там йде провод.
У Житомиробленерго від цієї електричної лінії також відхрестилися. Кажуть, кабель прокладено від їх трансформаторної підстанції, але за саму лінію Житомиробленерго відповідальності не несе.
Ну, эта линия не наша, как мы можем ее комментировать? Если бы это была наша линия, пожалуйста, а так как эта линия вот у нас до ТП, то есть ТП наша, а от него уже вот эта линия пошла не наша, это абонентская линия. То есть у нас размежевание балансовой належности находится в самом ТП. То есть мы отвечаем за ТП, а за вот эту линию мы не отвечаем, это линия, значит, юрлица.
У інспекції Держенергонагляду в Житомирській області кажуть, і місцевий ЖЕК, і Житомиробленерго обов'язково повинні володіти інформацією про лінії індивідуального електропостачання, а відповідно і їх технічними характеристиками.
Ви зрозумієте, ну ЖЕК прийшов, представник ЖЕКа, дивиться, у нього якісь провода заходять, кабеля в будинок заходять, про які він не знає. Ну це також наражає на небезпеку навіть весь обслуговуючий персонал. Назвали адресу, підняли договір, сказали, хто власник, яка документація, проектна документація, коли вкладався, коли був підключений. В разі, якщо нічого не існує, ну тоді йде крадіжка, тоді обленерго повинна відповідно чи РЕС реагувати на те, що у них йде безоблікове споживання електричної енергії.
Для того, щоб дізнатися, чи безпечно встановлено дитячий майданчик, ми звернулися з інформаційним запитом до інспекції Держенергонагляду в Житомирській області. Працівники ЖЕКу запевняють, якщо виявиться, що майданчик встановлено з порушеннями, за кілька днів перенесуть його у інше місце.